Всім привіт! У цьому відео співак Іво Бобул наїхав на спортсмена Василя Вірастюк після публічного приниження. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо. Український співак Іво Бобул публічно прокоментував останні різкі висловлювання Василя Вірастюка. Нещодавно спортсмен назвав виконавця товстим мішком лайна. Бобул не став мовчати та відреагував на слова чоловіка. Хто він, Вірастюк? Образу, яку він мене наніс зі своїми друзями, я не забув. І ображати мене не треба ніколи, бо за це дуже дорого можна заплатити, сказав Бобул в інтерв'ю «Сніданок один плюс один». Також він додав, що інші публічні люди з ним спілкуються нормально. Наприклад, Іво згадав ситуацію з боксером Олександром Усиком. Чому Усик мені дзвонить? Він тренується під мої пісні. Я йому дзвоню, кажу, братику, я тобі дуже вдячний. Хотів би, щоб мої пісні дали тобі сили, бо в них є вся сила народу. Є ж нормальні люди, правда? Чому не можна так? Наголосив співак. Конфлікт між артистом та спортсменом відбувся ще у дві тисячі шістнадцятому році. Тоді Вірастюк опублікував відео, де висміяв іменний номер співака в одному з готелів у Чернівцях. Потім Бобул прокоментував його поведінку і наголосив, що це свинство. До мене з іронією ставитися не потрібно, до мене треба з повагою. Я не той хлопчик для побиття. Іронією хай він займається зі своєю дружиною. А до мене це має бути повага, тому що я народний артист України, зазначив Іво. Досі чоловіки не можуть порозумітися та не хочуть йти на примирення. Шановні глядачі, а що ви думаєте з приводу цієї новини? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую, що додивились відео до кінця. До зустрічі у наступних випусках.